Угу.
Друзі, покльовка, покльовка, покльовка. Чекали, чекали цілий день, чекали цілий день. Сидить. Ось так, так, виважуємо, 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 виважуємо. Обережно, обережно, обережно. Ось так. Не спішим, не спішим, не спішим. Риба добра, дебела рибина. Цілий день ми за нею все-таки спілкувалися. О! Ось так, дивіться. Судак. Ну, слава Богу. Все-таки ми свого... О, дивіться, які. Риба добра. Чекали, чекали ми її так підсаку на всяк випадок, друзі. Ось так, беремо не спіша, не спіша підсаку. Піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо. О, все в лодці. Ну що ж, перемога. Молодці, молодці, доброго, доброго всім настрою чудового, який в нас сьогодні. Ось так у нас вийшло. Дивимося, яка покльовка була. Добре, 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 друзі. Ага. Дивіться. Він взяв на двійничок. Ось такі О, бачите. О, ось така снасть, друзі. Зверніть увагу. Називається це Дніпровський вертоліт. Судак отакий у нас попався сьогодні. Ну, просто, мені здається, непогано. Ну, вагу будемо з'ясовувати трошки пізніше. Це буквально через хвильку другу. Чудово, чудово, чудово. Покажіть, будь ласка, глибину. Глибина у нас сьогодні 17 з лишнім метрів. Ну, так як і має бути. Чудово, друзі. Вітер був зранку південний 2-3 метри за секунду. На вечір трошки все стихло. Цілий день покльовочки були. Були покльовки, але ми спортсмени, ви ж знаєте, ми невелику рибу з великим задоволенням відпускаємо. І від того вам хочемо так побажати, щоб ви теж відпускали невелику рибу, щоб ловились іменно ось такі достойні екземпляри. Отож, друзі, дякуємо за увагу. Рибалочка у нас продовжується. Настрій просто чудовий. Все прекрасно. Дякую. Підписуйтесь, завжди вам раді. Ось такі прекрасні екземпляри в нас на Дніпрі.
GoPro, снимай видео.
Отлично, хороший. Хороший судачина.
Несе все добре буде на рибалці, на такій.
Пошла тяга.
Козаки на рибалці ловлять рибу, хоч за день, хоч за два.
Не смешно? То, що ти просив.
Ну що, розказуй. Випускаю такого судачка. Чи оставляємо?
Не остав... Це законний розмір. Розмір законний.
Перший, да?
Перший. Це десь під кілограм судачок.
Ага.
Беремо бабусі. Бабусі на сковорідочку треба взяти.
Оце так, хлопці, дивіться на що ловиться. Одно такі рапліни в такому кольорі. Клювало, значить, на місці мормишка. Мормишите його все время. Отак, я зараз вам покажу. Причому він спочатку клюнув раз, потім догнав два і поцепився. Це мій перший судак. Блін. Ми його шукали десь час.
Годину.
Годину шукали. Це перший судак. Я зараз його відпущу, напевно. Бо, коротше, маленький, такий десь 42-45 сантиметрів. Надо його поміряти, Стасік, і відпустити.
Поміряємо. Поміряємо, якщо менше, то звичайно відпускаємо, друзі. Звичайно.
От дивіться, отак от берете. Просто на місці це робите і все. Можна трошки підкинути, але сильно не підкидайте ніколи. Отак тихесенько. Тихенько, тихенько. І підматуємо глибину. Глибина була у нас 10 метрів. Там був виход, хлопці, з 14 виход. Він не в ямі стояв, а на бровці.
Пропоную на яму.
На яму?
Так, я думав, що там.
Ну давай, ну покажи, як ти заводиш.
Заводимо двигун і їдемо зараз на висхідну позицію.
Угу. Так, а ну покажи, на що ти ловив там.
Так.
Камеру.
Теж була покльовочка, друзі, але не два маленьких ми випустили.
Угу. Ти ж два випустив маленьких. Ми не показували.
Так, щучка.
А ну давай, заводься.
Заводимося. Дивимося на ямку, йдемо, друзі, ямка.
О!
Дивіться. Дивіться.
Обратно возвращаемся, да?
Так. Глибина, глибина. Бачите? 12,6.
На виході клюнув, да?
На виході. Зараз попробуємо в самій ямці ловити.
Ні, в саму яму.
В саму яму. Так, бачите, глибина. Збільшується, збільшується, друзі, 14 метрів.
Він на підйомі стоїть.
Все. Пробуємо.
На підйомі.
Друзі, все потрібно.
GoPro, стоп відео.